Так, коротенький огляд акумуляторної болгарки Procraft pwa 220. До набору входять болгарка, зарядка, кожух, акумулятор та кейс. Основне, значить, болгарка потужна, є регулювання обертів, диск міняється швидко. Крутний момент достатній для впевненої різки. Болгарка в руці тримається добре, однією рукою можна працювати. При довгій роботі вона не перегрівається. Значить, зарядка 2 амперна, 2 амперний, 4 амперний акумулятор заряджається 2 години. Значить, із недоліків. Явно потрібно докупити другий акумулятор, що я зробив, одного замало. Кожух кріпиться дуже складно. Дуже. Самозажимного важелю немає. Кейс тільки для повної розборки болгарки. Тобто його в складеному вигляді покласти сюди не можна. Треба знімати кожух, який знімається складно. В принципі, для покупки рекомендую, свої грошей коштує.